Перебуваю на території Зідьківського старостинського округу в комунальному закладі. За моєю спиною ви можете бачити дві котельні, які працюють на альтернативних видах палива, тобто це дрова, а інша працює на природньому газу. Таким чином, ми на сьогоднішній день проводимо реконструкцію, запускаємо альтернативні види палива, щоб підприємство «ЗМІЇВ-ТЕПЛО» могло надавати послугу в повному обсязі, а це, в свою чергу, дає підприємству дивитися і моніторити ціни, по яким вони купують енергоносії. Тобто, якщо виходить гігакалорія дешевша на газу, то підприємство використовує газ для опалення. Якщо це підприємство бачить, що одна гігакалорія тепла виходить дешевше на дровах, то відповідно керівник підприємства дає розпорядження, і таким чином ми, ми отримуємо як найдешевшу теплову енергію для наших комунальних закладів. Таку роботу ми розпочали. Це перший заклад, заклад, де ми стартанули. На черзі вже підходить ще два, дві котельні, які ми будемо відновлювати. Таким чином буде вся громада. А це особливо важливо і під час військового стану, тому що якщо будуть перебої з газопостачанням, у нас є дрова. Якщо у нас немає там дрова або пелету, у нас є газ. Таким чином підприємство постійно надає послуги, і ця послуга повинна, якість повинна покращуватися. Сподіваюсь, це дасть можливість і зекономити бюджетні кошти. І хочу зазначити, що ми, як Зміївська громада і як «ЗМІЇВ-ТЕПЛО», єдине підприємство в Харківській області, яке на перше грудня взагалі не мало боргів по природному газу. Тобто підприємство на сьогоднішній день працює досить успішно, стабільно.
Підприємство «ЗМІЇВ-ТЕПЛО» осуществляє поставку е, теплоносія для бюджетних організацій і об'єктів критичної інфраструктури в місті Змієві. До недавнього часу е, підприємство на деяких об'єктах осуществляло поставку тепла лише за допомогою спалювання дров і пелет, е, тобто за допомогою твердого палива. На сьогоднішній момент це перша котельна в селищі міського типу Зідьки, де ми запустили газову котельню, яка була у нас на консервації. Що це дає, які плюси? По-перше, якщо ціна на газ у нас низька, то і виробництво, то і стоїмость гігакалорії тепла у нас низька. Відповідно, для підприємства буде дешевше спалювати газ для производства тепла. Якщо ціна газу виросте, а по дровам буде дешевше, то нам буде дешевше спалювати тверде паливо. В зв'язку з цим, я думаю, що можна буде зекономити достатню кількість коштів громади, щоб пустити їх в дальнішу модернізацію котельні.